Привіт! Сьогодні поговоримо про зраду і довіру. Чи можна знову довіряти після зради? Зрада – це як вибух. Мить і все. Що було знайомим і зрозумілим, перетворюється на уламки. А потім тиша. Дзвін у вухах, порожнеча і біль. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можливо знову довіряти після зради. І якщо так, то як це зробити, не зламавшись у процесі. Зрада – це не завжди про секс і не завжди про інтимне листування. Зрада – це про злам довіри. Про той момент, коли світ, який ти будував разом з кимось, тріскає і розсипається. Це може бути брехня, приховування, втеча замість розмови. Це коли один вибрав легкий шлях за рахунок іншого. Чи можна довіряти після зради? Можна. Але це не про продовження з того самого місця. Це нова історія, іноді зовсім з нуля. Довіра після зради – це не про повернути, як було, бо як було вже немає. Але можна побудувати щось нове, інше, можливо, навіть міцніше. Але це завжди потребує зусиль з обох боків. Що допомагає в таких випадках? Ну, по-перше, щирі розмови без маніпуляцій. Тиша, уникнення, натяки – усе це ще більше руйнує. Тут потрібна чесність, навіть незручна, навіть болюча. По-друге, це пояснення, що саме сталося і чому. Не для виправдання, а для розуміння, щоб можна було побачити, що це не просто так, да, це не випадково, нічого не значило. По-третє, відповідальність. Той, хто зрадив, має не тільки просити пробачення, а й нести відповідальність. Це означає не тиснути, не вимагати, давай забудемо, а бути поруч у болі іншої людини. Четверте – це готовність вкладатися в обійми, у терпіння, у дрібниці, які надзвичайно важливі, і у щоденну турботу. І п'яте – це повага до темпу того, кому болить. Довіра не повертається швидко і не за графіком. Може бути один крок уперед і два назад. Це не слабкість, це рана, яка ще гоїться. А ще важливо пам'ятати, довіра – це не обіцянка ніколи більше. Це вибір. Щодня відкриватися знову, навіть коли страшно, навіть коли є спокуса закрити серце назавжди.
Після зради можна жити і навіть любити. Але це потребує двох сердець, готових визнати біль, готових працювати над своєю близькістю. Бо справжня довіра не повертається миттєво, вона народжується з щоденних виборів і з надії. Для когось це шлях назад до стосунків, для когось це шлях до себе. Обираєте ви. Гарного дня, до зустрічі!